Професія перукаря покликана допомагати людям виглядати та почуватися найкраще. Вона існує вже кілька тисячоліть. Історики кажуть, що перші салони краси з'явилися ще у стародавній Греції та Єгипті. Своє професійне свято перукарі відзначають щороку тринадцятого вересня. Перукар може бути фахівцем жіночих, чоловічих та дитячих зачісок, або ж перукарем-універсалом. Але справжні чарівники – це перукарі-стилісти, у творчій уяві яких має бути і фантазія, і винахідливість, і вигадка. Сучасний перукар, окрім стрижки, фарбує, завиває та укладає волосся, займається його нарощуванням, ламінуванням, коригує форму зачіски, а ще вусів та бороди у чоловіків, плете дреди, косички та інші хитромудрі зачіски. Деякі перукарі спеціалізуються на виготовленні перук. Кожен перукар, враховуючи індивідуальні особливості клієнта та поточні модні тенденції, має свій стиль і почерк. Це свого роду митець, що вводить нас у захоплюючий світ елегантності і краси. Він може перетворити просту стрижку на справжній витвір мистецтва, підвищивши впевненість і самооцінку клієнта. Щоб якісно виконувати свою роботу і залучити якомога більше клієнтів, кожен майстер підбирає собі відповідний робочий інвентар. Важливо, щоб під рукою, окрім різного виду ножиць, було все необхідне для ідеальних стрижок і укладок, для догляду за волоссям. Це шампуні, гелі, фарби, лаки, плойки, фени, тримери, випрямлячі, бігуді, перукарський посуд та багато іншого. Перукар повинен досконало володіти такими навичками, знати стандартні типи облич та зачіски, володіти різними техніками стрижки та фарбування волосся, орієнтуватися у розмаїтті фарб та засобів для завивки, знати, як перукарські речовини взаємодіють з типами шкіри і волосся, робити не лише стандартні стрижки, але й складні святкові зачіски, бути комунікабельним та мати естетичний смак. Зараз перукарська індустрія перебуває на піку популярності. Майстри удосконалюють свої професійні знання, постійно навчаються, відвідують виставки, беруть участь у конкурсах, стають викладачами, відкривають власні салони краси. Професія перукаря особлива, адже вона належить до таких, які досі не вдалося повністю автоматизувати. Навіть за умов сучасного технічного прогресу дуже важко уявити собі прилад, який міг би без допомоги людини підстригти та зробити зачіску. Тож, якщо ви людина творча, любите дарувати людям красу й позитивні емоції, то професія перукаря для вас.